Була ініціатива мами, була ініціатива ще багатьох людей, і, звичайно, ми підтримали. І, на жаль, він загинув в цьому парку, але з іншої сторони по вулиці Пушкінській. Він допомагав нашим дівчатам, Зоряні, Оксані, Ірині в нашому штабі тоді. І він тільки хотів допомогти людям. Він прекрасний був волонтер. В нього було дуже добре серце.
В останню ніч, коли ми ховалися від обстрілів, ми містилися приблизно двадцять людей в одній маленькій кімнатці. І ми якраз з Пашою говорили про те, що може бути завтра. І я його запитала: ти шкодуєш, що ти прийшов? А він каже: ти знаєш, я не всидів би, я не зміг би просто стояти осторонь. Я, навіть якщо ми завтра помрем, а ми не сподівалися вийти з Ірпеня, він сказав: я хотів би бути тут. Моє життя не може бути прожите бездарно, і я хотів би бути корисним, я хотів би принести користь своїй країні. Отакий він був у всьому.
В моїй виставі Паша грав героя-коханця у військовій формі, правда, радянській. І співав він карі очі, чорні брови, не забути вас ніколи. У вісні я вас бачу, ви смієтесь, а я плачу. Я завжди буду чути Пашин голос і ці слова. Його очі сміються до нас, до всіх. А ми плакатимемо за ним. До віку.
Одне, що дуже хотіла сказати, подякувати всім людям, які мені допомогли зібрати кошти, які були завжди зі мною і, і сьогодні прийшли. Дуже вам я вдячна. Дякую вам. Низький поклін від мами.